А ви теж так робите? Ви теж скролите постійно то TikTok, YouTube, там, Instagram чи ще щось? Чи, можливо, ви постійно щось тянете, їсте, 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 не можете зупинитися? Чи, можливо, робите хаотичну тисячу рухів і не можете просто зупинитися і розслабити? От зробіть на секунду просту дію. От зупиніться, перестаньте скролити, перестаньте заїдати, перестаньте робити тисячу рухів. Просто зупиніться на хвилинку. Відчуйте в тілі то бажання оце робити, скролити, їсти, просто відчуйте. І вловіть, яку емоцію ви там відчуваєте. Страх, злість, сором, може ще щось. Просто відчуйте. І дозвольте ту емоцію в тілі прожити, одразу на кінець то прожити, не втікати від неї. І от коли ви прожили, вловіть відчуття в тілі. Чи хочете бігти, скролити далі? Чи хочете їхати, йти заїдати? Чи може настало якесь таке розслаблення і спокій? Поділіться в коментарях.